Знаєте, що я роблю? Добрий день. Сьогодні день шию наволочки. Це я коли була в Житомирі, купила таку ткань. Отак вона, от, це я допошила. Бачите, одна сторона темненька, друга сторона світла. Вона отак ішла, наприклад. Отак одна сторона іде. Ну, вона була широка. Отак і йшло, йшла, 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 йде, йшла полоса такої темної, а друга полоса йшла отакої світлої. Я перегорнула по половині, зараз пообрізаю ці ніточки і поздовж отак перерізала. І вона вийшла от так, що осталось, то я одну сторону зробила темну, другу зробила світлу. Це такі ці подушечки дуже хороші, такі, вони біленькі, на синтепоні. Це три. Я купляла в Аврорі, ну тут трошки неправильно зробила, якийсь тут знак. Але можна і отак ложити подушку. Отакого буде цією стороною ложитися. І я їх пошивала. Просто пошивала, і я їх кидаю у це, у стиралку. І вони можуть стиратися собі обикновенно на делікатному. Це зараз теж ниточки обріжу. І от такі вони получилися. Ігор, нравиться? Подивись, нравляться тобі такі подушки? Скажи, красиві.
Так.
Мені дуже нравляться, кстати. Вот такі чотири подушечки. Чотири наволочки пошила. І остався у мене от такий кусок матерії. Я собі, бачите, яке воно тут. Я це його перевела. І типа оригінал бренд. Тут клеєм було щось приклеєно, я його нова така, як е, якась як пленка було приклеєне. Новий такий кусок. Бачите, що хочете, можна купити на секонді. Так, це вроді би на, на лице. Перегорнула. Це буде підніс. Це така, дивіться, в горох буде хустинка. І ще пошила торбинку, буває, їдемо в дорогу, то Ігору треба. Треба така ця для порошков ігорових. От. І таку торбинку пошила ще. От стільки у мене вийшло за копійки. п'ятнадцять гривень чи що заважив цей кусок нової матерії. Представляєте? Скільки пошила? Торбинку, хустинку і чотири наволочки. Ну, і ще в мене був такий кусок матерії, я ще пошила таку одну наволочку. І буде така ще наволочка. Зараз буду все прибирати, буду пилососити, прибирати все, бо пустка, пустка. Ну і так буде Ігору. Дві подушечки буде Ігору і дві подушечки буде нам.
Ну і тепер покажу, яка я в хустинці. <laughs> Хочете побачити, яку я собі хусточку пошила? То візьмі ти свою карточку. І от така в мене хустиночка.
Там казав, що таке.
Непогано, правда? Красивенько. Всім пока.